Втішення, дарував загоєння тим, хто перебуває у всякій рані, всякій психологічній, фізичній рані, впадку. Бог благословив на зцілення, на здоров'я.
Опа. Супер.
Перед нами то є церква Святого Миколая Чудотворця, побудована десь в середині 20-х років ХХ століття. І ну, до того часу ці люди, котрі жили в Бережниці, то ходили до церкви у Криворівню. І фактично один священник, коли вже була церква, обслуговував і Криворівню, і Бережницю. Три неділі була служба у Криворівні, на кожну четверту неділю священник виходив сюди до Бережниці. Була закрита. А наприкінці 80-х років з ініціативи таких активних жителів Бережниці церкву було відкрито. Ну, слава Богу, вона збереглася в такому своєму первісному вигляді. Єдине, що були зняті хрести з церкви, то той водій, який відвозив хрести, то знав, де вони знаходяться, звідти ці самі хрести забрали на церкву.
А де вони зберігались?
У Верховині, у районному центрі. Якийсь склад собі в склад поскладали і кажуть, що роки пройшли, прийшли, подивилися, вони там стоять собі далі. Зараз отець Ігор тут Рибенчук, настоятель тої церкви. І фактично щонеділі майже йде відправа за винятком, коли там є не ще одна церківця у селі, то там, де коли йде відправа, так також раз на місяць десь. То. Отакого.
А скільки хат тут в селі?
Ну, таких жилих хат десь є біля 60. Ну, а хат є трошки більше, але люди є або що виїхали, або, ну, тобто не проживають постійно тут на місці. Невеличка парафія. Але от недавно побудували нову дзвіницю, тут коло Коло церкви також. Потрошки, потрошки, з миром поняття, та й робиться сорочка.
А то що?
А то стара дзвіниця. Молодша, напевно, трошки від церкви. Як правило, у нас біля церкви ховають.
Це і нові поховання, да?
Так. Десь є місцями, що цвинтар там на певній відстані від церкви, але як в Криворівні, так тут у Бережниці, так переважно в цих гірських селах воно, ну ж воно попробуйте там на другому горбі туди нести від церкви,
А, ясно.
воно має таке якесь і практичне значення.
То ще польська бляха була. Так.
А яка вона? Ну, вона не нержавійка чи?
Ну, ні, вона була оцинкована, просто оцинкована бляха була і все. Але під низом була дошка, дранка, отака була дійсно колена дошка, яка була під низ йшла, а потім була зверху бляха. Це коли церкву ми вже відкривали заново, після того, як вона майже 30 років була закрита, то ми вже бляху стару зняли, бо вона вже і ржава місцями була, і поміняли вже на таку, як зараз є на даний час, алюмінієву. Тут живу, тут родився, тут живу. Разом з цими горами, з деревами, з повітрям, з водою, з усім. Все те, що є живе, є з тим теж. І з людьми теж.
А скажіть, а оці церкви вони не опалювались раніше?
Ні, звичайно, церкви на Гуцульщині вони не опалювались.
Всі холодні?
Це практично ми буквально років 3 тому назад купили каміни, ну навіть чуть більше. То вже відтоді почалась церква, якби, коли ну, такі морозні були дні, то тоді ми включали каміни. А так у нас не практиковано, щоб якісь там печі ставити у церквах або, ну.
Тобто ніде, да, в церкві?
Ні, це були тільки оці, отак називали звартовні, це такі будиночки, але він був там, отам знаходився, де зараз капличка, а то там стояла пічка, і у нас зараз на даний час в цьому будинку стоїть гарна піч така, і де воно дійсно там і люди можуть зігрітися, і каву попити, так, і ну, відпочити після служби, перед службою.
А, це в будинку, так?
Да.
А як от в церкві не псується від холоду і образи, там, рушники?
Ні, абсолютно нічого. Воно сухо, сухо і нічого не псується. Це якби якась сирість була, а так в церкві сухо. Ну, там час від часу протирається, ну, таке не сказав, що йде оновлення, бо оновлення це коли там іконостас розписували, заново поновлювали, бо церква була майже 30 років закрита у нас. Це дзвіниця.
Дзвіничка, да?
Да, це нова дзвіниця.
А вони раніше в тій дзвіничці були?
То в тій старій було. Ну, тут трошки пригнетесь, бо то що воно ще в стадії доробки.
Ага. Дороблені, да?
Ну, ось такі дзвони. Це давні дзвони. 25-й рік, по-моєму, тут на них написано десь 1925, а це 2012.
А, 212. Ага.
Це також в Польщі виготовлені дзвони. Оцей дзвін привезений з Польщі.
Ага. А тут. А, 1900. Це коли церкву відкрили, його поставили. А це з цієї церкви чи ні?
Ні. Да, це церква, коли була закрита, дзвони ще довгий час знаходились в землі, взагалі закопані. Їх було три, але одного у війну віддали німцям. Меншого віддали німцям. Ну, змушені були, ніхто не просив.
Ага. А це спеціально їх приховали, закопали, так?
А це закопали, у нас церкву закрили, ну тоді церкви закривали, і у нас церкву закрили, вони були закопані, але ще перед відкриттям десь років два, якби виникла така потреба, ну не зовсім я це точно кажу, бо тому що все-таки люди віруючі хотіли, щоб десь дзвони в них дзвонили. Але придумали таку штуку, що село знаходиться високо в горах, якби десь у когось пожар, щоб дати знати, що щось горить, і повісили дзвони на дзвіницю. Хоча вони ніколи не, бо слава Богу, так і не горіло, але дзвони використовувались десь так, що могли люди, ну, крадькома, але все-таки подзвонити. Ікона Святого Миколая. Це нашого покровителя.
Ага. А її реставрували теж, мабуть, чи ні?
А реставрували її також, от зараз точно, щоб вам, от зараз подивимось.
Це бачу храм Святого Миколая, побудований в 1921 році. Так. І в 90-му році при голові сюди.
Це з Криворівні чоловік залишив, ну, знизу з Криворівні.
Угу.
Да. Я вам покажу цікаву річ. Коли церква закрита була, це люди переховували в себе вдома.
Угу.
Це церковні, оці знамена, да, синьо-жовті.
Оці? Ух ти. Так що це?
Це якраз вони такі вже старі досить, я не знаю їм віку, але вони досить мають уже достойний вік.
Ух ти.
Отако.
Ага.
О.
Оце такі знамена були тоді.
Да, стяги, це є церковні стяги, а церква була закрита і переховувались вони у людей. І збереглися.
Ага, а цей? Ой, вибач. Цей.
Такий самий. О. Так. Тут прив'язано воно. Ага, зачіплено за цей. Отець Іван, це в людей переховувалось раніше. У нас це люди ризикували. Це люди ризикували, церква закрита була, і ці прапори переховували, зрозумієте, у людей. Це лишилось, я знаю, може років 3 до відкриття церкви. І сказали, що рейд йде по хатах, і чоловік старший був, він побоявся, приніс Євангеліє до церкви. У нас такий тут був тайник, закрився. І хтось взяв Слідкував за церквою і Євангеліє вкрали. Воно таке прекрасне було, оздоблене було дуже гарно, таке золоте. Чашу зберегли, чаша була закрита, чашу зберегли все, а Євангеліє вкрали.
Михайло, перепрошую, ви розповідали про те, як жінки на драбинах сиділи на церкві?
Ну так боронили церкву. Це в нас було те, що знімали хрести з церкви, скидали. Але справа в тому, що аж за третім разом це міліціонерам вдалося зробити, бо тому що два рази все-таки зберегли. І маючи таку малу кількість людей, ну, жінок десь зібралось десь до 30 чи було, може трошки більше, але вони не дали міліціонерам скинути хрести. Аж за третім разом вони хитрощами приїхали надвечір, коли людей тут не було, і тоді вони не пустили в браму, так сказати, у церковні ворота, і тоді вони скинули хрести. Тоді лише їм вдалося скинути хрести. А так люди відчайдушно боронили. Це десь був 85-й, 5 або 6 рік. Вони хотіли зробити похоронне бюро тут, знаєте, таке, що вже вони не хотіли робити. Але, слава Богу, не вдалося їм цього зробити. І, чесно сказати, тих хлопців, які скидали хрести, що цікаво, так один десь за 3 дні після того він зламав позвоночник, і його звідси повезли, розумієте, буквально на гуцульських ліжниках, якихось таких. Якось випадково він, чи, я не знаю, на то воля Божа була, він упав з церкви. Я не скажу, що всі дуже надто з того раділи, але якось сказати, ну, побачили, що то, що є святе, не треба трогати.
А всі ікони з того часу, да, оці?
Да, ікони ці, але вони оновлювалися. Іконостас оновлювався. Це тільки то, що реставрували. А так все залишилося у такому стані, як і воно було. Оцей павук, як у нас називають на Гуцульщині, він був дерев'яний, різьблений, але коли церкву оновлювали, золотили, то його тоді позолотили вже, а він такий дерев'яний, вирізьблений, був дуже гарний. Знаєте, отак, оцей павук.
Оце павук, да, називається?
Це він дерев'яний, це він не металічний, це все дерев'яне.
Те, що називається панікадило. У нас павук, чому він такі лапи має, як павук?
Пані Каде.
Так, от за той павук. Але знаєте що? Мені предлагали хрустальні і тут, і тут, щоб ми... Все, я сказав, ні, хлопці. Поки я нічого ви не возьмете. <laughs>
Правильно.
Поки я тут, ви нічого не возьмете. Пізніше так, а так хіба ж то, щоб вкрасти, а так воно не піде.